Добрий вечір. Вас вітає інформаційна служба телеканалу Т Б Бердянськ, у студії Артем Воробйов. Завдяки підтримці уряду Німеччини в рамках договору про співробітництво німецької спільноти з виконкомом в одинадцяту школу привезли меблі для навчання. чотириста тридцять п'ять парт та вісімсот сімдесят стільців отримала одна із найбільших шкіл міста. Подробиці вже за мить. В рамках проекту «Розвиток соціальної інфраструктури» у зв'язку зі збільшенням кількості внутрішньо переселених осіб в одинадцяту, другу, першу і четверту школи протягом січня будуть завезені нові парти та стільці. одинадцята школа перша отримала зручні меблі для двадцяти восьми класних кімнат. вісімсот сімдесят стільців та чотириста тридцять п'ять парт, виготовлених на харківському заводі «Новий стиль», прикрашатимуть класи. Більше про проект знімальній групі розповіла заступник міського голови Юлія Дойнова.
Возможно, уже сегодня приедет э, школ, э, мебель в первую, вторую школу и шестнадцатого числа по плану G I Z в э, четвертую школу. То есть это то, где те школы, в которых будут проводиться капитальные ремонты. В дальнейшем, да, сейчас мы работаем с ними по, к примеру, по тридцать седьмому детскому саду, который они тоже готовы взять. Пока это еще вопрос сто процентов не решен, меморандум не подписан. Но тридцать седьмой сад, э, возможно, будет отремонтирован капитально за деньги э, международного проекта G I Z. Немаловажно то, что эти парты будут собираться за счет проекта. То есть это не взрослые дяди со школы будут собирать, а именно нанятый с проектом G I Z сотрудник.
Особливо радий і директор одинадцятої школи Максим Міщенко, який розповів про комплектацію класів та зауважив, що здоров'я дітей для школи завжди на першому місці.
Полтора года как бы мы встречались, мы говорили, мы рассуждали, обсуждали, но мы не видели результата. На сегодняшний день результат налицо. Это первый, самый маленький шаг. Это даст возможность полностью обеспечить среднее и старшее звено э, новой мебелью. Учитывая особенность одиннадцатой школы, где дети не ходят по классам, а сидят в классной комнате, э, данная мебель может расти с ребенком. То есть пятиклашки э, и одиннадцатиклашки будут одинаково комфортно чувствовать себя вот за этой мебелью. Это самое принципиальное, самое главное, потому что э, здоровье ребенка для нас важнее всего.
Директор також розповідав про серйозні зміни в їдальні, можливі нові стільці в актовому залі та перспективи співробітництва з G I Z.
Разом з електронною системою дистанційної реєстратури, про яку журналісти Юга розповідали вчора, бердянські медики мають намір вести ще й електронну медичну історію хвороби. Для цих цілей, за рахунок субвенції, отриманої з держбюджету наприкінці року, до міськлікарні вже надійшли комп'ютери. Про це та інші нововведення територіального медичного об'єднання ви дізнаєтеся з наступного матеріалу наших колег.
Бердянські медики не були обділені подарунками минулорік. У лабораторіях оновили обладнання, вводять в роботу нове відділення кардіореанімації, переобладнане відповідно до сучасних стандартів. Незважаючи на це, керівник Бердянського територіального медичного об'єднання Дмитро Єгоров говорить про необхідність подальшого зміцнення матеріально-технічної бази міської охорони здоров'я.
На один и три миллиона приобретено оборудование, и это и мебель, вот это, как мы сейчас видим, это медицинские шкафы для хранения медикаментов, многофункциональное печатающее устройство. Получили мы двадцать компьютеров, двадцать один шкаф, кондиционеры десять, пятнадцать холодильников хороших. То есть практически каждое отделение получит такой новогодний подарок, который мы очень-очень сильно нуждаемся.
Принципова позиція місцевої влади та керівництва міськлікарні в тому, щоб у відділеннях встановили п'ятнадцять нових холодильників. Вони призначені для зручності пацієнтів, для зберігання продуктів, принесених з дому. Крім цього, в міськлікарню поставили двадцять комп'ютерів. Ця оргтехніка дозволить зробити перший крок до створення електронної бази медичної історії хвороби всіх пацієнтів. Комп'ютери встановлять в кожне відділення і з'єднають в єдину мережу. Говорячи про єдину медичну мережу даних, керівництво міськлікарні також має на увазі підключення до неї нового, нещодавно купленого медобладнання.
Только мы подключили сюда его, подключили к интернету, завели электронную историю болезни, оно автоматически ложится. Не надо даже уже ждать.
К доктору, да? К доктору ложится.
Принесли, да, в историю болезни.
А доктору.
Мы надеемся, что вот уже реклама идет громадского бюджета, что поддержат жители наш проект по поводу бесплатной Wi-Fi сети. Туда предусмотрена полностью сетка из оптоволокна всех зданий, и мы создадим вот эту компьютерную сеть. Одновременно будет и компьютерная сеть, и бесплатный Wi-Fi как для пациентов, так и для персонала.
Розповідаючи про роботу аналізатора, який протягом сорока секунд видає результати досліджень загального аналізу, Дмитро Єгоров говорить про необхідність такого апарату в лабораторії дитячої поліклініки, клініко-діагностичної та в центрі первинної медико-санітарної допомоги. В ідеалі таке обладнання необхідно кожній амбулаторії. Перший аналізатор встановили в ургентній лабораторії. Зараз завдяки субвенції в міськлікарні з'явився другий такий апарат. Наразі медики вирішують, куди встановити аналізатор.
Хотелось бы, с одной стороны, чтобы люди пришли и получили сразу как бы анализ, условно, женскую консультацию, вот с детками немножко сложнее.
Но э, если так посмотреть, у нас здесь восемьдесят анализов общих в день, а клиника диагностическая, она, э, лаборатория, там сто восемьдесят анализов в день. Поэтому если так, там, где горячо, там туда надо вот этот отдать. Если мы даже его и отдадим э, в, в лабораторию, то в принципе мы хотим организовать вот такой же вот э, подход, чтобы в этот же день обращения человек получал свой анализ.
Що важливо, реактиви, які закупили для першого аналізатора, підходять для роботи з другим апаратом. Його спеціально підбирали по сумісності з наявними витратними матеріалами.
Хочется сказать огромное спасибо, потому что э, все, весь коллектив, в том числе и мэр, и заммэра, допоздна работали для того, чтобы вот эти деньги были освоены, для того, чтобы все это получилось, свершилось. Коллектив больницы, казначейство, исполком, все-все-все работали практически, можно сказать, до самого Нового года. До победы.
Міська влада має намір і далі зміцнювати матеріально-технічну базу бюджетних організацій, підкреслила заступник міського голови Юлія Дойнова.
На сегодня поступают различные анонимные информационные запросы на исполнительный комитет. И ну, в любом случае я хочу отметить, что в планах на две тысячи семнадцатый год у нас остаются такие же планы по, по обновлению материально-технической базы всех учреждений бюджетной сферы. Кто бы что ни говорил.
Броніслава Луткова, яка все своє життя присвятила праці на заводі «Скловолокно», відзначила свій дев'яностий день народження. Поздоровити її завітали чимало гостей. Серед них депутат міської ради Андрій Кіосов, який презентував іменинниці великий продуктовий набір, голова комітету мікрорайону «Нагірна частина міста» Юрій Лаєр, голова організації ветеранів праці заводу «Скловолокно» Раїса Мелешко та волонтер Серафіма Демченко. У цей день Броніслава Ізраїлівна чула чимало приємних слів з побажаннями здоров'я та сил, а посмішка жодного разу не зійшла з її обличчя.
Дорогая наша именинница, девяносто лет, я считаю, что это такая солидная дата, хорошая дата. Вы ее прожили достойно. Вы наш самый старейший ветеран завода «Стекловолокно». Мы вас поздравляем, Совет ветеранов завода поздравляет вас с таким замечательным праздником. Желаем вам, чтобы вы еще до ста лет дожили в здравии, чтобы у вас было много приятных впечатлений, эмоций и, конечно, здоровья, здоровья и здоровья.
Хочу сказать, что она у нас была центром притяжения. Все подруги ее возраста были возле нее. Но возле нее начинает тусоваться молодежь. То есть <laughs> э, Люди возраста наших детей уже. И поэтому мы желаем, чтобы этот центр сохранился до ста лет.
В приміщенні товариства Червоного Хреста завжди людно. Хтось прийшов за одягом чи взуттям. Співробітники та волонтери працюють над розробкою нових програм або проводять ігри чи навчання з дітьми в центрі підтримки сім'ї в рамках проекту ЮНІСЕФ. Втім, добре починання для хлопчиків та дівчаток може завершитись уже у лютому цього року. Однак співробітники товариства Червоного Хреста сподіваються на чергове подовження проекту, розповіла керівник товариства Інна Тихомирова. Тему продовжує Галина Плахотник.
Дійсно, проект за фінансової підтримки ЮНІСЕФ може завершитись буквально через місяць. Він розпочався в лютому дві тисячі п'ятнадцятого, потім був продовжений в лютому дві тисячі шістнадцятого. Сподіватимемось, що й надалі проект буде актуальним, а це принесе багато користі і городянам, і людям із числа вимушених переселенців.
Наша выездная бригада мобильная, она работает по школам, детским садам. Мы очень хорошо отработали утренники в сельских школах. Сегодня последнее. Мы поехали в Приморск для детей из детей-инвалидов и детей многодетных семей.
Проект ЮНИСЕФ направлен на переселенцев или просто на горожан, на малообеспеченных?
В пятнадцатом году проект был направлен на работу только с переселенцами. В шестнадцатом году его расширили, то есть это работа не только с переселенцами, но и с местными. Мы, мы очень довольны. Вот, допустим, сейчас мы выдаем спортивную одежду. Детки-инвалиды, дети с хроническими заболеваниями, дети из многодетных семей, одинокие мамы или папы, вдовы. Вот эти категории, пожалуйста, если кто-то еще не получил, и местные переселенцы мы приглашаем на сегодняшний день. У нас есть еще эта спортивная одежда. Пакет документов, наш номер телефона ноль девяносто пять семьсот сорок пять шестьдесят девять восемьдесят девять.
А чи залишилось актуальним приймання та видача одягу і взуття, котре раніше користувалось надзвичайним попитом?
Теперь у нас вещи хранятся в шкафах, в коридоре. Абсолютно каждый человек может принести вещи, и любой человек может взять вещи. Бездомные сюда приходят, у нас берут вещи, и малообеспеченные приходят. Мы отбираем часть детских вещей, возим в дом малютки, в социальный центр матери и ребенка, который находится в колонии, мы им помогаем.
Мы можем обратиться к горожанам и попросить все же тоже помощи?
Конечно, обязательно. И продукты питания у нас, мы очень тесно сотрудничаем с Центром социальных служб для семьи, детей и молодежи. Но у нас на данный момент очень большая проблема одеть девушку, она осталась одна с двумя детьми. Если у кого-то есть, мы очень будем благодарны таким людям, если они принесут именно большую одежду, теплую для девушки.
Як ми чуємо, робота Червоного Хреста затребувана, тому несправедливо буде закрити це товариство, впевнена Інна Іванівна.
Конечно, очень обидно, что в две тысячи четырнадцатом году мы приняли людей, и оказалось, что в шестнадцатом году Красный Крест вот так к нему отнеслись. Это неправильно. Да, сейчас очень много организаций общественных создается, это классно, это очень хорошо. Но те организации, которые, которые уже себя зарекомендовали как старейшины, а нашей организации более ста пятидесяти лет, то есть, э, когда случилась беда, мы были, а вот эти организации не было. Поэтому я думаю, что такую организацию нужно сохранять.
Скоріше за все, так думає більшість людей, котрі зіткнулись із Червоним Хрестом, отримали від них дієву допомогу. До речі, про активістів. Під час нашого інтерв'ю до товариства завітала і член громадської організації «Пролісок Бердянськ» Олена Однолько. Оскільки у неї є дуже цікаві та свіжі новини, ми запросили волонтерку до розмови, і Олена поділилась інформацією про виграний грант.
Его запустили для трех больших категорий, изначально трех, сейчас немножко расширилось. То есть это жители города, это э, люди, которые переехали сюда из зоны проведения АТО, и ребята, которые непосредственно в АТО участвовали.
А теперь скажем, что это.
АртМедіаДіалог, проект, профинансированный фондом «Відродження», международным фондом, э, реализованный через громадську организацию «Пролісок Бердянська». В чем заключается проект? Шесть онлайн-курсов, когда люди смогут, не выходя из своего дома, каждый день получать задания, выполнять их, узнавать новые данные, активно их внедрять в жизнь. И по окончанию этого проекта они будут готовы при своем желании найти дополнительный удаленный заработок или удаленную работу. Седьмая составляющая проекта, она живая, она офлайновская. Это курсы арт-терапии, элементы социального танца, сальса.
Курси проводяться тільки для зареєстрованих учасників, оскільки немає місця для великої групи, розповіла волонтерка, але, можливо, незабаром з'явиться більше приміщення.
Помещение есть, зарегистрированные на курс люди приходят каждый понедельник, мы занимаемся в Д К «Софити». Уже двадцать шесть человек зарегистрировалось, но я надеюсь, что еще придут ребята. У нас есть замечательная Анечка Липунова и Евгений Попов. Они, они делают занятия очень яркими и не просто преподают сальсу, они делают очень много упражнений на Чувствование человека рядом, на зеркаление, на психологические вот эти вот моменты.
Сальса э, это для всех.
Абсолютно для всех. Я создала страничку именно этой группы в Фейсбуке и периодически добавляю туда видео, где танцуют люди в возрасте, где танцуют трехлетние малыши, где танцуют люди не самые худенькие.
Получается, как бы для тренеров, для вас, для людей это бесплатно, потому что это кто-то оплатил.
Да, да, да. Это финансируется фондом «Відродження».
В переддень святвечора депутати обласної та міської рад Григорій Патєй, Микола Ільїн, Олена Мартищенко та Андрій Гогунський разом з фольклорним ансамблем «Світанок» відвідали українських військових, які несуть службу в Павлополі. Волонтери завітали до морських піхотинців та прикордонників.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Для військових підготували різноманітні подарунки – солодощі та фрукти, м'ясо, рибу, термобілизну, шкарпетки, балаклави та багато іншого. Головна мета, яку переслідували бердянські патріоти – продемонструвати нашим військовим, що Бердянськ, як і вся Україна, пишається своїми захисниками. І в переддень Різдва спробували передати часточку тепла та затишку, які панують в мирних оселях українців на новорічні та різдвяні свята.
Сегодня мы посетили пограничников, посетили также наших доблестных воинов, морских пехотинцев, которые защищают на сегодняшний день границы нашей Родины от ДНРовских бойцов. Я уверен, что э, те песни, которые были исполнены волонтерами, те подарки, которые были привезены, намного согреют, надолго согреют душу наших бойцов. И э, я уверен, что победа будет за нами, а мы для этого все сделаем в тылу.
Мы привезли продукты питания, средства гигиены, мясо, сало, э, тюльку, бычки, м, конфеты, печенье. То есть все, чем можно порадовать ребят, потому что здесь э, ребята разного поколения, так, судя по возрасту, где-то лет от двадцати и дальше, все контрактники.
Про обстановку на фронті військові говорили стримано. Ворог систематично порушує мінські домовленості і обстрілює позиції українських військових. Підтвердженням цих слів став мінометний обстріл, який влаштували окупанти по окраїнах села. Під систематичним вогнем та провокаціями ворога морські піхотинці та прикордонники зустріли Новий рік та святкували Різдво. Незважаючи на напружену обстановку на фронті, наші військові сповнені оптимізму та переконані у неминучій перемозі України.
Прикордонники Бердянського загону припинили сорок шість фактів порушення прикордонного законодавства з початку цього року. Це переважно порушення прикордонного режиму або ж перевищення встановленого терміну перебування іноземними громадянами на території України. Окрім цього, прикордонники затримали чергову автівку на адмінмежі із анексованим Кримом. Вони зупинили «Лексус» для перевірки кримської реєстрації, що прибув до контрольного пункту «Чонгар» під керуванням нашого співвітчизника. Під час перевірки документів прикордонники встановили, що довіреність видана без присутності власника, який на момент оформлення документів перебував за межами материкової частини України. Також правоохоронці з'ясували, що водій на прикордонний контроль надав підроблене свідоцтво про реєстрацію автівки. Наша пам'ять тримає в собі життєвий досвід, моменти, згадки про які змушують посміхатися, історії з минулого, важливу та корисну інформацію. Що таке пам'ять, через що виникають її порушення та які техніки допоможуть її розвинути, дивіться в програмі «Територія здоров'я» сьогодні відразу після випуску новин.
Особенно если мы говорим об органических каких-то патологиях, то есть там дегенеративные заболевания, атрофические, сосудистые. То есть у нас в первую очередь выпадает, то есть фиксационная амнезия наступает, человек не помнит события, которые сейчас. То есть то, что мы называем, да, сначала рассеянностью в легкой степени. Потом человек полностью не, фик-, полностью не фиксирует то, что происходит сегодня. Вот я часто езжу на вызова на дом, ну, опять же, к пожилым людям, которых вызывают родственники. Вот. Ты приедешь, ты спросишь у них, что, что было двадцать лет назад, они тебе все расскажут, как это было вчера. Вот что он сегодня завтракал, вы не выбьете из него.
А якщо ви стали свідками цікавих подій, телефонуйте нам за номером п'ять сімдесят вісім вісімдесят. Слідкувати за нашим ефіром можна в онлайн режимі на сайті те ве крапка бердянськ крапка нет. Команда новин бажає вам всього найкращого. До зустрічі в новинах.